Часи постійного пресингу нехай спорт підтримає тебе. Відправляй з поштомата. Любов, допомогу, турботу, роботу, історії, жарти, переживання і речі буденні, і мрії здійснені. І все, що потрібно до 20 кілограмів. Нова пошта. Тепер відправляй з поштомата. На другій сходинці між командами в турнірній таблиці дистанція за очками складає лідер першості. Колектив Козаки Юнайтед здобув нищівну перемогу над Вишгородом сьогодні з рахунком ві... поки що 0-0. Матвійчук матвійчук з дальньої дистанції стріляє, але тримає під контролем. Добровольський скидає на михайлаську. А ось він, і момент матвійчук скидає на добровольського. Матвійчук. Удар у далі. Добровольський. Тарасенко. Зіграв на шестерньова. Шестерньов не влучає в дальній кут. Михайлевський знаходить добровольського на чужій половині поля. Той розвертається добровольський. Ну просто професор. Зараз моменту Михайлевського, Михайлевський м'яч не спрямовує ворота. Так лунає свисток на перерву. Будуть спілкуватися пузік із партнерами, будуть щось вирішувати, щось змінювати, оскільки наразі рахунок був найбільш помітною фігурою на полі. Ну і зрештою, зараз Терекон звісно, змушений великими силами атакувати. Зараз момент у шульги. Шульга підчатував помилку суперника не узгоджені. Ліщук зіграв на пузіка. Є Піфанцев. скидає на Шульгу. Пас на дальню стій, коли Твиненко перехоплює. Там уже чатував ліщук. Михайлевський. Коломіць. Чечель. І чечель забиває. Чечель використовує помилку кіпера. 31 хвилина у цьому матчі Тарасенко не замикає цю передачу. Залишиться на другій позиції. Зараз момент у і той забиває. У Михайлевській просто герой останніх хвилин. Так, Добровольський знову бере участь в атаці. Ельдар Шульга такі функції виконуватиме. Зараз передача на шульгу. Шульга прострілює. І де м'яч! Де м'яч. Литвиненко працює на перехопленні. Литвиненко. Передача на Гриневича. Там тільки Пузик захищає ворота. Гриневич. Гриневич не влучає по воротах. 37 хвилина. Викотив м'яч максимально зручно для партнера Шестерньов. Зараз був шанс скоротити дистанцію до мінімуму. Момент уже біля протилежної рамки, але Пузик. Орловський. Пузик. помиляється. Пузик. ворота порожні. Удар Михайлевського. І м'яч воротах опиняється Сергій Михайлевський. І все на цьому час вичерпано. Завершиться друга половина з рахунком 5-2. Янг Бізнес Клаб перемагає терекон. Дякуємо обом командам за такий напружний інтригуючий поєдинок.